Усім привіт! Відразу показую вам ось ці наклейки, які купували ми в магазині А Т Б, вже поклеїли на вікна. Донечка тішиться, радіє. Ось показую вам ялиночку, яку вона робила своїми руками. Дуже красива поробка. А я біжу в магазин А Т Б.
Суботня торба з покупками магазину А Т Б. І покажу вам одну покупочку з родинної ковбаски. Взяла ось таку половинку ковбаски мартаделла, яка за кілограм сто шістдесят дев'ять гривень, мені заважило на шістдесят дев'ять двадцять. Ось такий шматочок, періодично її, цю ковбаску беремо, будемо щось готувати. А далі А Т Б, ціни постараюся вам прописати для зручності. Значить, побачила я ось такий гель для миття посуду на основі харчової соди з додаванням білої глини. Ви знаєте, що я останній раз брала донат звичайний на основі харчової соди. Я не знаю, чи це в них новинка, чи щось таке, не знаю. Дойпак, ви мені напишіть, як знаєте. Ось так виглядає. Тут є цілий літр. Ще раз повторюсь, що ціну пропишу. Зацікавив мене цей засіб, тому що звичайний класичний донат з харчовою содою мені подобається. Далі був акційний майонез Провансаль, ось такий на яєчних жовтках, шістдесят сім відсотків, класична рецептура, якась спеціальна пропозиція, я не в темі. Був акційний на акції. І взяла ціленький хліб курортний, порізаний. Ось а, такий агрола, нарізаний а, скибками. Теж будемо, значить, любимо цей курортний хліб. Так, далі в мене ось така торбинка. Італійські трави акційні, без солі, десять грамів додаю до картопельки, коли запікаю, дуже смачно. А далі для гризунів домашніх <laughs> взяла на вечір ось такі Drops and Rolls, своя лінія, вісімдесят грамів, такі драже, арахіс в молочному шоколаді, кожному по пачечці до фільму. Так, далі сушка п'ятачок, акційна, двісті п'ятдесят грамів. Теж періодично ви можете в моїх покупках сушку бачити. Так, були акційні асорті фруктово-горіхове. Взяла дві штучки. Теж періодично ви можете бачити на перекус. О, гарна штучка така, сама її дуже сильно люблю. Акційні ля паста, макарони ось такі. Тут у нас скільки йде грамів? чотириста двадцять. От, ріжки теж періодично купую. В принципі, мені подобається ля паста. Це вони єдині були на акції. Далі з Круп взяла ось таку вісім злаків, вівсяну кашу, теж ви вже неодноразово в моїх покупках могли бачити, зараз йде на акції. А, так, а, в мене тут аварія, окей. Акційне молоко ферма два з половиною відсотки жирності, питне от в такій пляшечці. Далі, зараз покажу вам аварію. Ось такий йогурт чудо, полуниця, суниця, теж був акційний, взяла дві штучки. Далі були по акції агуша для доці, персик, і я взяла малинку. <clears throat> На шлунок те, що треба. Так, чек вам пізніше покажу. Кефір, ось такий питний, можливо, на млинці, хто захоче, так. Далі я взяла кукурудзу, розумний вибір, була акційна, цукрова, консервована з цілих зерен, триста сорок грамів. І моя аварія, це гречана крупа, теж була акційна, щось двадцять з чимось гривень, кілограмова. І видно, десь мені щось зробилося і е, трошки висипалось. Зараз буду а, це все реанімовувати. Ось такі були мої суботні закупи.
І ось така проста в мене сьогодні вечеря. Як я вже говорила вам в одному відео, що хочеться ось такої зелені просто для краси. Запечена картопелька по-селянськи з морквочкою та гарбузом. Хто вечеряє, снідає чи обідає, коли дивиться це відео, всім смачного. А я зараз повечеряю і буду готуватися до сну. Маю надію, що нічка буде тихою та спокійною. Всім цього й бажаю. Дякую вам всім за перегляд, бережіть себе, будьте мені здорові і до нових моїх відео. Всім па-па!